Водій зі стажем Віталій Крейч один з перших оцінив нову послугу від Департаменту Державтоінспекції України.
Раз. Вводьте пін-код.
Якщо гроші є, зручно на місці. Не треба нікуди їздити, не треба тратити лишні гроші. Ну, не треба нарушати. Саме головне.
Термінал видає дві квитанції. Одна залишається водієві, інша підшивається до адмінпротоколу про порушення.
Нам проводили навчання, як користуватися даним приладом. Помилки ніякої не може бути, тому що на даному приладі вводиться сразу серія, номер протоколу. Коли він видає чек, в чекові також вибивається серія, номер протоколу, водій може звірити на місці, чи іменно по даному протоколу проплачується, і все.
Перші електронні пристрої в машинах інспекторів патрульно-постової служби з'явились на Дніпропетровщині та у столиці. Тепер, окрім Донецької та Луганської областей, їх випробовують і в інших. На Вінниччині ж посттермінали мають лише дві службові машини.
Один працює в місті Вінниці безпосередньо і один на дорогах державного значення.
У профільному управлінні кажуть, нововведення виключно для того, аби зберегти час водіїв і належним чином обслужити порушників правил дорожнього руху.
15 діб дається для того, щоб сплатити штраф, якщо людина порушила правила дорожнього руху. Але якщо вона має банківську платіжну картку і є посттермінал цей в службовому автомобілі Державтоінспекції, вона може тут же відразу і сплатити штраф.
Але змушувати розраховуватись одразу на місці порушення правил дорожнього руху водіїв не будуть. За ними залишається вибір – оплатити через мобільний термінал або в касі банку. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».